Овочі, хліб, муку та олію можна було придбати у Тернополі на традиційному суботньому ринку. Організовують такі ярмарки щотижня у різних мікрорайонах міста. Як повідомляють у міській раді, ціни на товари підприємців тут нижчі та доступніші. Один із таких ринків працював у цю суботу на вулиці Лесі Українки, 39. Вже не вперше тут можна побачити пана Мирослава, який продає хліб та борошно.
Борошно є пшеничне, цільнозернове, коштує 20 гривень кілограм. Є рисове 60 гривень кілограм, гарбузово-рисове 70 гривень кілограм. Хліб печуть за стіно, чи Теребовлянський район, весь по 20 гривень, крім родзинки і гречка. А так весь корисний на заквасці фактично.
Чоловік каже, що люди запитують і про екзотичніші види борошна.
Цікавляться гарбузовим борошном, екзотичними видами з борошна, конопляним, льняним. Воно корисне для здоров'я, особливо для діабетиків.
Купують на ярмарці і солодощі. Серед асортименту є цукерки, бублики та халва.
Ну, є різні, дивіться, то є звичайна по 16 гривень 100 грам, то є ванільна, то є з шоколадом, то є з арахісом і арахіс з ізюмом. Вони по 19 гривень 100 грам. То є мелений арахіс і мелений кунжут, тахіна називається. То по 35 гривень 100 грам.
Проте купити на ярмарці можна не лише продукти, але й інші товари, зокрема й іграшки для дітей.
Ми продаємо гіпсові фігурки діткам для розмальовування. Творча робота, доступна ціна 10 гривень 3 штучки. Дітки люблять малювати, це творча робота трошки забирає їх від телефону, від гаджетів. Вони сідають, розвиваються, працюють, колористикою займаються. І мені це, чесно кажучи, також приносить задоволення, тому що дітки тішаться, приходять, маємо дуже багато постійних клієнтів.
Люди, які прийшли на суботній ринок, про свої покупки розповідають неохоче. Проте з нами діляться думками про доцільність такої ініціативи.
Дуже добре, бо я поблизу тут живу, вже не їду собі на ринок, а тут прийшла і купила, що мені потрібно, і все.
Більше фруктів хочеться, бо тут тільки вибір персики, сливки, виноград, щось хочеться більшого.
Наступну ярмарку планують організувати 13 серпня.